Flamenko. Це слово одразу малює в нашій уяві красунь в яскравих сукнях, запальну музику та пристрасний танець. А чи чули ви про українське flamenko? Саме про нього зараз розкаже наша сьогоднішня гостя, засновниця українського flamenko Неллі Сюпюр. Доброго ранку, Неллі.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, які ж особливості саме українського flamenko?
Дуже прості. Це український танець, музика, спів і е, українська мова насамперед, і танці flamenko.
Тобто все це ви об'єднали в, в українському flamenko, так? Українську культуру і от ось ту іспанську, так, звідки flamenko родом.
Да, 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 да. Я це зробила дуже чітко, зроз- розуміючи про це, тому що дуже багато років до цього йшла. І а, мені дуже приємно, що я е, змогла е, зробити це не просто я поняття українське flamenko я зробила, я зробила виставу, яка називається «Лелека».
Угу.
<clears throat> І чому «Лелека»? Тому що лелека е, і в Україні, а також вона відлітає також у Іспанію. <laughs> І ми от коли зрозуміли цей зв'язок, да, і от відштовхнулися від нього, і я зрозуміла, що я хочу так назвати виставу.
Символічно. Так.
І, в принципі, дуже гармонічно, ви навіть не уявляєте собі, як гармонічно поєднаються гітара flamenko і бандура.
Так. Нічого собі. Ой, вже хочеться побачити це. Гітара і бандура, так.
Да, да, да. Дуже да, насамперед дуже складно знайти, наприклад, бандуристів, які скажуть: да, я хочу грати flamenko на бандурі. Да, жваві ритми це неможливо зробити, тому що це такий шипковий інструмент.
Угу. Угу, угу.
Але е, силенсіо – це такі м, повільні частини flamenko.
Угу.
Е, дуже класно можна зіграти на бандурі. У мене вже є дівчинка, яка рішилася на це.
Супер. А скажіть, будь ласка, от, ну от, е, що таке flamenko, ми собі так, ну, плюс-мінус всі уявляємо. А от українське flamenko, тобто, якщо можете, розкажіть в двох словах, що являє собою основні принципи flamenko, ну, такого, яким ми його звикли бачити, і от саме українського, ну, чим воно відрізняється, саме українське, от основні такі моменти.
Угу. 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 Е, я зразу, коли починаю про це казати, я просто кажу, що поки що це не жанр окремий, як є поняття таких синтезів джаз flamenko, Індія flamenko, є вже такі поняття з'єднання, от композиції, музикальна композиція, ціла програма, вона з'єднує два напрямки, дві, дві культури ці.
Угу. Угу.
А в музикальному а, Як сказати, музикальному, е, а, в музиці, отак от, да, музиці.
Угу.
А от у нас поки що у мене це е, просто окремо йде український блок, танці, музики, вірші, а, прози і а, іспанський блок.
Угу. Тобто два блоки є, так?
Два блоки, але ми, я знайшла <laughs> таку цікаву річ, я знайшла танцювальну таку музику українську, насільська, така аутентична, а, де є е, ритм, е, як в танці севільянес, на першу, акцент на першу долю.
Угу. Ага.
І ми дуже класно поєднали рухи і хореографію Flamenko з музикою українською.
Укра... Українською, так.
І також я знайшла по таку дуже близьку музику, практично схожу, тільки що там на іспанською співаються, а, е, від як, яка теж схожа дуже з цією композицією. У нас такий невеличкий танок української хореографії танцю з музикою українською і Flamenko.
Угу.
І ми про це кажемо на виставі.
Угу.
У нас ведучий каже, щоб люди зрозуміли, і, як сказати так, прониклися тим, що ми от зробили. Ну, поки що це такі перші шаги, шаги об'єднати музику. Тому що для того, щоб зробити просто окремий, наприклад, жанр, як те, те ж саме, як жанр джаз Flamenko, да, є, треба м, знайти композиторів, які дуже добре володіють українською е, музикою, культурою, і Flamenko знають компас і так далі.
Угу. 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 І знаються, так. Угу.
Да.
Так, і щоб це все об'єднати, так. Тобто зараз в музиці, так, основне питання.
Да. Да, да, насамперед, да. І це буде, в принципі, це буде перше в, в, в світі річ така, об'єднання.
Дуже цікаво, так.
Да. І якщо я от запрошую всіх музикантів, творчих людей, меценатів і артистів, а організаторів от допомогти, може знайти таких людей, об'єднатися і зробити це перше такі.
Тож, хто знається на українській музиці, так, і хто знається на Flamenko, будь ласка, звертайтесь до Нелі.
Да. Да.
А, а ось мене цікавить саме от реквізит, кастаньєти, так, вієра, все це зберігається?
Угу. Ми також, да, ми також, також в, в, в цьому композиції танцювальної, в, в української, де у нас танок є іспанський, рухи іспанські. Я, наприклад, роблю ці рухи з кастанетами.
Угу.
Мої учні поки що не можуть, це ж там дуже жвавий ритм, такий наш сільський український, знаєте, і вони поки що тільки танцюють, а я вже доповнюю ще кастанети, кастанетами.
Угу. Українські ритми кастаньєтами, це, це дуже цікаво.
Да, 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 да.
Нелі, скажіть, а от саме е, зародження українського Flamenko, тобто це взагалі ваша ідея, чи як воно зародилось? Ну, от, е, коли виникла взагалі ця ідея е, поєднання оцих двох культур?
Е, ну, ви знаєте, я давно дуже хотіла е, от просто даже танцювати Україною. І коли я прийшла до ансамблю і я стала вивчати український танок, пісні, потім а, даже приймала участь у ансамблі, <laughs> були невеличкі виступи. І я зрозуміла, що мені дуже цікава ця культура.
Угу.
Але на мене, чесно кажучи, коли вдягали українські такі костюми, казали, ну да, все добре, але тобі болгарські танці, молдавські танцювати, балканські.
Угу.
І я так думаю, ну, не маю того образу, може, знаєте, на ну, тоді ще було підростком, потім вже дорослішала, може, треба було відчути це, я не знаю.
Угу.
От на сьогоднішній день я вже а, зрозуміла, що я можу передати образ української жінки, хоча, хоч я не маю корінь українських, я можу, і я вже одягаю костюми, виходжу на сцену, і люди кажуть, це що, в шоці, не може бути, тільки що танцювала так експресивно фламенко, і вийшла лірична, така м'яка, тендітна, ну, в понятті емоційному такому україночка.
Угу. Можете, можете. А дуже цікаво у вас. Ага. Угу. А ви сказали, у вас не українське коріння, на вас дуже цікава зовнішність, ви дуже гарна жінка, але все-таки е, я одразу, от мені здалося, що ви десь з Іспанії, от звідки родом фламенко, що ось ви така корінна іспанка, така пристрасна і жагуча.
Угу. Ну, знаєте, може, це вже просто я більше десяти років вивчаю фламенко, може, це якось на мене відобра...
Далося взнаки, так?
да, воно відображає, вже відображ...
Угу.
відобразилось на, на, на мені.
Угу.
Але до Іспанії, коли от я їздила, ну, буквально недавно, е, іспанці, та ні, ви, ви не іспанка.
Не, не, не сприймають за свою, ні?
І не сприймає. Ні, вона навпаки, вони кажуть, ви, ви іспанка, не може бути, що ви не іспанка. Я кажу, ні, я не іспанка, я з України.
Ага. Ага.
А от, то коли вони зрозуміють, що в мене є акцент, і це понятно, а от, вони кажуть, та не може бути, а ми думали, що ви, зна...
Угу. Ви наша, так.
ви наші. Також і мексиканці, у нас був навіть невеличкий такий, ну, на мене там пішли навіть жалуватись, як вона не знає рідної мови, не хоче з нами спілкуватися. Вона каже, та вона не мексиканка, ну така ж темна, морена, як? Вона що не знає. Так що у нас навіть був такий момент у мене в житті.
Прекрасно. Вас у кожній країні сприймають за свою.
І за турчанку був такий случай, коли людина просто зупинила, чоловік один, просто з, з, як спутав мене з, з жінкою, він сам турок був.
Так, так. Угу.
Так що такі були дуже цікаві моменти в житті.
Так, Нелі, а як популяризуєте напрям, так, засновницею якого ви є, саме українського фламенко?
А, ну, українське фламенко, я вам скажу, що я думаю, що якщо б він, я би зробила, от я зробила першу прем'єру таку невеличку, у, як не странно, мене запросили у Одесу, міжнародний фестиваль був, і це організовували росіяни, я вам скажу.
Угу.
І були, в принципі, в залі одні росіяни, практично.
За свою сприйняли?
Ви знаєте, що при... Ну, я думаю, що ні. <laughs> Ну, знаєте, що приємно, що вони плакали на цій виставі.
Так.
Хоча вони не розуміли і мову української, але е, мені дуже приємно, що е, ну, дотро...
донес, ми змогли донести.
Угу.
І я зрозуміла, що треба робити і далі робити.
Донести, так.
І м, я не знаю, могло би воно продвигатися далі, було б воно таким усп- ну, на сьогоднішній день, я думаю, що воно вже буде дуже успішний, цей проєкт.
Ну, це дуже цікавий проект, так.
А м, може, просто совпало з тим, що у нас е, інше на сьогоднішній день вже життя, сприйняття, ну, як ми як гра- м, відчуваємо себе особистостями, людини, людинами цієї нації, яким, яким ми на- на- наконец-то, як говориться, принадлежим, що ми зрозуміли це і е, гражданську свою позицію зрозуміли.
Угу. Угу.
І може, оце при- передбачення.
Угу.
У мене просто, я думаю, що всі, дуже всі творчі люд- люди, вони мають передбачити. І от у мене просто так сталося, що е, я просто, наверное, передбачила, а може ні, це було не- н- підсвідомо. Що я почала робити українське фламенко ще а, влітку тринадцятого року, і двадцять першого Да, да, да.
Угу. Тобто рік уже, так, ви цим займаєтесь?
А двадцять першого грудня у нас по- була вистава, вже така яскрава прем'єра у, ем, у Києві у нас.
Ну, а на ч- Угу. Угу.
І, а, в принципі, це з моєї зі сторони артистів було дуже такі, вони, я вважаю, що вони були т- на- на- трошечки героями, тому що вони, в принципі, зі своєї країни приїжджали до в цей момент достатньо такий непростий.
Угу. Угу.
І все ж таки ніхто не сказав, ми, що ми не приїдемо, ми щось там боїмось, всі проїхали.
Всі приїхали, всі були.
І у нас був от, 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 от цей місяць, була прем'єра, да.
Була прем'єра. А де саме відбулася прем'єра?
Ну, ми поки, так як я сама все з'я- знімаю, всі зали і все затрати беру на себе сама, я- то ми робили поки що тільки в домі актора м, Ярослава Малу, то есть так.
Угу. Тобто, угу. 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 Тобто ви запрошуєте всіх бажаючих, у вас є власний сайт, ви в соцмережах так популяризуєте свій напрямок.
Да, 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 мене просто набирають Неллі Сюпюр, Flamenko, і зразу вам випаде інформація.
Угу. Угу. Тобто інтернет – це основний засіб популяризації напрямку, так?
Основний, основний, тому що, а, да, і я відкрила е, філіал школи в Одесі, е, і фламенко, і ви знаєте, що мені приємно, коли я сказала, давайте е, підключайтеся до моєї вистави, дівчатка, українське фламенко. Правда, треба буде танцювати і під українську музику, одягати українські костюми. Вони кажуть, добре. Це, знаєте, це саме класне, коли є люди, коли вони довіряють тоб- тобі. От вони ще не приймали участі, але вони сказали, знаєте, а це цікаво, давайте ми, ми попробуємо, нам цікаво.
А дуже цікаво, як ви проводите відбір у власне. У вас театр, так можна називати, так?
Ну, от ми можемо з першого травня вже, ми от зараз робимо концерт, е, з виставу в Пирогова, нас запросили на ярмарки.
Угу.
А, і ми вже будемо називатися як театр Неллі Сюпюр, і він такий буде інтерактивний.
Угу.
Тобто, як я вибираю? Я просто е, де- де роблю рекламу і запрошую артистів і професійних, і аматорів.
Угу.
Вони висилають мені відеоматеріал, а я прослухаю або танцюва- танцювальний відеоматеріал, і ми домовляємось.
А за якими ознаками, за якими талантами відбираєте голос, так, наявність вміння?
Ну да, і коні- я саме головне, що було е, п- уміння робити на та- там, про себе вести на сцені, преподнес, преподнести себе як, як слід.
Угу, угу, угу.
Це саме головне, тому що дуже гарні бувають навіть гітаристи, але вони не вміють ро- робити, працювати з, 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 з глядачами.
Угу.
І вони не можуть передати е, цей настрій, це відчуття, що вони грають, більш таки в собі.
Угу.
А це, це гарно, але треба вміти робити, працювати як професійний артист.
Віддаватись, так, аудиторії.
Ну, це таке енергія повинна працювати в залі.
Угу.
Це всі творчі люди мене зрозуміють.
Тобто хореографи, музиканти можуть попа- пройти цей відбір.
<laughs> І професійні. Да. Даже, да, даже аматори, просто люди є аматори дуже гарного в талановиті, і просто у них дуже гарні були, наприклад, вчителі, які дали ці закони сцени, професійні такі етику, моменти, які якраз повинні бути в професійному артисті.
Дуже талановиті, так. Угу. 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 Так. А наскільки вже за цей рік е, популярним стало українське фламенко в Україні?
Угу. Угу. Ну, поки що, може, не сильно, тому що я вам чесно скажу, що коли я дзвоню до наших центральних каналів і ми писали, вони, ну, ви знаєте, що платити треба великі гроші. І тому, в принципі, на, на сьогоднішній день також і проекти, які у нас є, шоу телетанцювальні, в, насамперед, чесно кажучи, вони трошечки або відмовляють, або е, роблять трошки в інакшому ракурсі те, що, наприклад, мені не дуже подобається. Я хочу, щоб, від, щоб йшло то від мене інформація так, як я, як я її даю.
Як є дійсно, так, як є істина?
А у нас є таке поняття, ви знаєте, шоу, да? І от тому я на сьогоднішній день дуже мало мене можна побачити на телебаченні, і на центральних також каналах практично не можна, тому що я ж кажу, інколи я і відмовляюсь від шоу програм.
Угу, так, так. Угу. Угу. Нелі, а взагалі,
І тому поки-поки набираємо обертів <laughs> через такі от, як ви, канали і да, вистав.
об- набере, ну так, ще тільки перший рік. Але якщо відійти від теми телебачення, просто в загальному, з чого починали і де, де ви є зараз?
Угу, угу.
Тобто розвиток е, він є.
Ага, я зрозуміла.
Можливо, є а, в інших містах люди, які е, роблять ту саму роботу, розвивають українське фламенко.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Є такі люди?
А ви знаєте, поки що е, ні, але є окремі просто як з особистості, які, от, наприклад, дівчинка у мене, вона ще з Західної України, але вчиться в, в Одесі, вона бандуристка.
Угу.
От у мене, коли було тринадцятого квітня, був, а, я була, моя вистава була запрошена до а, Збро, а, Збройними е, силами України, України до в, е, будинок офіцерів одеський. І ми от в підтримку військових ми провели виставу. Да.
Угу.
Тобто, в принципі, от я знайшла там дівчинку, да, бандуристку, яка в мене приймала участь. Потім вони, хлопці є, які теж вчать і українську на гітарі, фламенко грають, і українську музику, і фламенко.
Угу.
Вони з Західної теж України, з Рівне.
Угу.
Тобто, отак от люди...
Вся Україна потрошки об'єднується, так?
Да, да, да. Так що так і з Дніпра, з Дніпра у мене є люди.
Угу.
Так що, в принципі, ми потрохи е, списуємося і е, надсилаємо інформацію, і я доповнюю свої вистави цими новими людьми, новими композиція.
Угу. Угу.
Да.
Прекрасно.
Да.
А скажіть, а за кордоном взагалі е, flamenko е, ну, популярний є напрям, ну, в різних країнах і взагалі, можливо, українське е, flamenko вже десь розвивається, можливо, в Іспанії є.
Угу. Поки що ні, поки що ні, але ми спілкуємось на сьогоднішній день з Німеччиною, з Іспанією, з, з Прибалтикою. Вот, і вони, в принципі, зацікавлені. Німеччина більше, ви ж знаєте, Німеччина, вони такі дуже креативні люди.
Угу.
І то я на восени планую теж їхати знов. В принципі, а от з приводу е, наших, от, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже складно за кордон вивести це, тому що, по-перше, це потрібні гроші, це потрібна спонсорська підтримка, і це потрібно робити, чесно кажучи, нашій організації.
Спонсорська підтримка, так? Угу. Угу. Все своїми силами, так?
Ви ж знаєте, діаспори і так далі. Но на сьогоднішній день, на, на жаль, діаспори, вони якось такі більш, вони не розуміють цього, вони трошки бояться, а що це таке, а як це можна?
Ну, все невідоме, воно трошечки лякає, так?
Хоча, хоча ми все викладаємо, даємо інформацію, відео дуже яскраво, понятно, видно, як це проходить вистава, що там є. А повністю, повністю всю виставу потрошечки ми виклали, щоб можна було побачити взагалі всю уяву, як це виглядає.
Угу.
Але, ну, от бачите, дуже так тяжковато йде.
Важкувато, на початку завжди важкувато. У вас зараз є прекрасна можливість е, сказати побажання нашим глядачам і заодно, можливо, запросити до свого театру або запросити спонсорів до вашої е, такої творчої роботи.
Да, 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 да. Угу. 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 Я зрозуміла.
Тому прошу, ваша
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я зацікавлена робити і безкоштовні таке ж заклади. Я роблю безкоштовні відкриті, відкриті майстер-класи по Україні, вже в мене багато їх пройшло. І я хочу, щоб зверталися до мене і дома культури, і муніципалітети, як кажуть у нас в Україні, в, государственні там учреждення, державні, да, училища.
державні, так? Угу.
Я також безкоштовно можна, можу провести в училищах по Україні для професійних артистів, що таке поняття вообще flamenko, як його можна об'єднати з українськими або іншими а, стилями. Да. А, і тому я в-, хотіла би, щоб мене знаходили в інтернеті Неллі Сюпюр, flamenko. А, і писали, і я думаю, що наша задача творчих людей об'єднати людей. І от Україна, і Іспанія, то, що я зробила, я просто дуже хорошо, я хорошо знаю flamenko, я знаю Україну, я вирішила це об'єднати. І Україна – це моя, вже, як вам сказати, це моя душа, flamenko – це мій, мій, мій стан також.
Ну, це видно по вас.
Да, да, да. І тому я хочу, щоб люди знали, що треба просто любити один одного і не зважаючи на те, знаєте ви цю мову, знаєте ви цю культуру, як я зовсім не українка, але я це відчуваю на, с-, с-, на с-, емоціями, душею, да, і треба відносити один до одного іменно от так.
Власним тілом, душею, так?
От. Не просто бачити людину, яка вона це національності і звідки вона, а просто Відкриватися до неї, і тоді у вас буде все добре, і вас будуть дуже гарні люди оточувати. Оце саме головне. І я дуже вас хочу запрош-, запросити приходити на танці. Наприклад, от у мене школа в Києві і в, в Одесі. І я запрошую всіх бажаючих приходити і проходити кастинг у мене в театрі Неллі Сюпюр.
Так, і центральний канал теж від себе бажає вам е, талановитих акторів у вашому театрі, процвітання.
Дякую.
Ви ще молодий театр, ще як маленьке дитя, щоб ви росли, розвивались, ставали е, прекрасним, творчим і дуже популярним е, театром в Україні і за її межами.
Да.
Натхнення вам і е, всього-всього найкращого, і хороших спонсорів.
Дякую вам. Дякую.
Гарного дня!